Працівниці самостійно визначатимуть дату початку декретної відпустки, що саме пропонує новий закон. Які підприємства отримали право на бронювання працівників? Чи можна наказ про щорічну відпустку вважати повідомленням? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка кадрової платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland про головні зміни в законодавстві за тиждень з десятого по чотирнадцяте липня. Поїхали! Верховною Радою прийнято закон на базі законопроекту номер дев'яносто два сімдесят один, який передбачає зміни до порядку використання відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами. Так, у статті сто дев'ятнадцятій Кодексу законів про працю України і статті сімнадцятій Закону про відпустки з'явиться норма. За бажанням жінки та у разі відсутності медичних протипоказань, частина відпустки тривалістю сімдесят календарних днів, передбачена до пологів, може бути перенесена та використана жінкою частково або повністю після пологів, починаючи з дня пологів. При цьому загальна тривалість відпустки не може перевищувати сумарно сто двадцять шість календарних днів, сто сорок календарних днів у разі народження двох і більше дітей та у разі ускладнення пологів. Що це означає? Як і раніше, тривалість відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами у загальному випадку становить сто двадцять шість календарних днів. Проте зараз правило таке: сімдесят календарних днів працівниці надається до пологів та п'ятдесят шість календарних днів після пологів. Після оновлення законодавчих норм працівниця самостійно вирішуватиме, коли їй використовувати сімдесят календарних днів декретної відпустки. Це може бути як до пологів, так і після пологів. Наприклад, якщо жінка гарно почувається і бажає працювати, то до пологів вона може скористатися десятьма календарними днями відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, а після пологів вже взяти шістдесят календарних днів цієї відпустки, плюс їй надається належні п'ятдесят шість календарних днів після пологової декретної відпустки. При цьому знову підкреслюю, що навіть у такому випадку допомогу по тимчасовій непрацездатності працівниця отримає за сто двадцять шість календарних днів цієї відпустки, незалежно від того, коли вона використає сімдесят календарних днів. Згідно із поки що чинними законодавчими вимогами, працівниця може піти у відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами пізніше, але у такому разі зменшується і загальна тривалість декретної відпустки, а також зменшується і період, за який працівниці виплачується допомога по вагітності та пологах.
Наприклад, якщо жінка перед пологами використає тільки десять календарних днів декретної відпустки та п'ятдесят шість календарних днів цієї відпустки після пологів, то допомогу по тимчасовій непрацездатності вона отримає за шістдесят шість календарних днів. Отже, із набранням чинності новоприйнятого закону жінка самостійно вирішуватиме, коли саме вона використає належні сімдесят календарні дні декретної відпустки, повністю до пологів, частково до пологів або частково чи повністю після пологів. Тобто вирішуватиме сама, коли саме розпочнеться для неї сто двадцять шість днів декретної відпустки. Звісно, що для оформлення відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами працівниця, як і раніше, має написати заяву, де й вказати конкретний період використання цієї відпустки, а роботодавець має видати наказ. Зразки є у нашій рубриці «Документи» на kadroland. Крім того, на kadroland стартував курс про відпустки на дітей, доступний усім нашим передплатникам. одинадцятого липня урядом внесено зміни до постанови про бронювання номер сімдесят шість. Новації стосуються, перш за все, визнання підприємств критично важливими для економіки для цілей бронювання. Нагадаю, що для визнання підприємства критично важливим воно має відповідати в загальному випадку трьом або більшим із семи запропонованих критеріїв. Одним із таких критеріїв є те, що загальна сума податків, зборів, платежів, нарахованих, утриманих та сплачених до державного і місцевих бюджетів, крім митних платежів, протягом звітного податкового року перевищує еквівалент один і п'ять мільйонів євро. Змінами пропонується, що у цьому критерії враховується і сума Є С В. Крім того, підприємства ветеринарної медицини, казенних підприємств, пробірного контролю тощо можуть бути визнані критично важливими у разі відповідності двом або більше критеріям. І головне, для визнання підприємства критично важливим установлений граничний строк до десяти робочих днів з моменту отримання звернення від підприємства. Тобто підприємство звертається до відповідного держоргану для визнання цього підприємства критично важливим для цілої економіки з метою бронювання. І такий держорган має протягом десяти робочих днів прийняти рішення, чи дійсно підприємство є критично важливим. Раніше такого строку порядок номер сімдесят шість не містив. Про новацію бронювання детально розповість Тетяна Донець на безкоштовному вебінарі, який відбудеться уже вісімнадцятого липня. Також я маю повідомити, що сімнадцятого липня стартував наш мегамасштабний курс «Сертифікований спеціаліст з військового обліку на підприємстві», по закінченню якого наші слухачі можуть отримати сертифікат державного зразка про проходження курсів підвищення кваліфікації з військового обліку.
Екватор липня і саме пік відпусток працівників. У свою чергу Держпраці нагадує, повідомлення про початок відпустки не є наказом про відпустку. Чесно кажучи, більш логічний висновок, що наказ про надання відпустки не виконує роль повідомлення, але в принципі суті це не міняє. Повідомлення про початок відпустки і наказ про надання відпустки не є взаємозамінні документи. Нагадаємо документальний цикл надання відпустки. Затвердити графік відпусток, письмово повідомити працівника про дату початку відпустки не пізніше, як за два тижні до встановленого графіком терміну. При цьому змін у законодавстві щодо письмового повідомлення працівника про дату початку відпустки під час воєнного стану немає. Видати наказ про надання відпустки. Оформлений наказ про надання відпустки надається працівникові для ознайомлення. Більш конкретно про повідомлення. Форму законодавством не встановлено, тому його оформлення має довільний характер. В повідомленні відділом персоналу обов'язково зазначається дата початку відпустки. З повідомленням ознайомлюють працівника, якому буде надано відпустку. На практиці багато хто з кадровиків перестраховується і навіть після письмового повідомлення отримують від працівника заяву. На наш погляд, це зайве, але за це не карають. Форму повідомлення про дату початку відпустку, яку пропонує команда kadroland, ви знайдете в спеціальному розділі «Документи» на нашій платформі. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Д П С надала роз'яснення щодо здійснення ними контролю за дотриманням роботодавцем щодо оформлених трудових відносин. Так, ви усе вірно почули, така функція є не тільки у Держпраці, але й Д П С. Отже, Д П С посилається на пункт сімдесят п'ять крапка один крапка три Податкового кодексу України і вказують: фактичною вважається перевірка, що здійснюється за місцем фактичного провадження платником податків діяльності, розташування господарських або інших об'єктів права власності такого платника. Така перевірка здійснюється контролюючим органом, зокрема щодо дотримання роботодавцем законодавства щодо укладення трудового договору, оформлення трудових відносин з працівниками, найманими особами.
При цьому податківці додають, що під час проведення фактичної перевірки в частині дотримання роботодавцем законодавства щодо укладення трудового договору, оформлення трудових відносин з працівниками, в тому числі тими, якими установлено випробування, перевіряється наявність належного оформлення трудових відносин, з'ясовується питання щодо ведення обліку роботи, виконаної працівником, обліку витрат на оплату праці, відомості про оплату праці працівника. Ось така позиція у Д П С. Між тим, двадцять першого липня для вас проведе вебінар адвокат Дмитро Навроцький, де пояснить, хто дійсно може здійснювати перевірки щодо неоформлених трудових відносин, що слід розуміти під цим терміном та головне, як підприємство убезпечити себе від укладення договорів цивільно-правового характеру, щоб у подальшому вони не були визнані трудовими договорами. Детальне роз'яснення Держпраці щодо встановлення умов оплати праці працівникам, що ведуть військовий облік на підприємстві. Нагадаємо, що на підприємствах з чисельністю призовників військовозобов'язаних та резервістів більше п'ятисот осіб для ведення військового обліку призначається особа чи особи, відповідальні за ведення військового обліку. Відповідно до пункту дванадцятого порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім, посадові оклади працівників, відповідальних за ведення військового обліку, установлюються на рівні посадових окладів працівників служби персоналу, крім державних службовців. Тобто в цьому випадку працівники отримують зарплату. Окрему увагу Держпраці приділила випадку, коли на військовому обліку менше ніж п'ятисот призовників військовозобов'язаних та резервістів. У такому випадку обов'язки щодо ведення військового обліку покладаються на особу служби персоналу, якій встановлюється доплата в розмірі до п'ятдесяти відсотків посадового окладу. Про це визначено в пункті десятому порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім. Конкретний розмір доплати встановлюється за взаємною згодою сторін трудового договору. При цьому обмеження щодо доплати до п'ятдесяти відсотків не є обов'язковим. Наприклад, для приватних підприємств, які можуть встановлювати в межах своїх повноважень і за рахунок власних коштів більш високий розмір доплати. Зауважимо, що мінімальний розмір доплати не встановлено, тому формально це може бути навіть одна гривня, але це однозначно приверне увагу Т Ц К, а можливо й Держпраці, тож встановлювати фіктивну доплату не радимо. Окремо зазначимо, доплата встановлюється в тому випадку, якщо ведення військового обліку безпосередньо не передбачено посадовою інструкцією працівника. Якщо ж, наприклад, в посадовій інструкції начальника відділу кадрів зазначено про обов'язок вести військовий облік, то доплата не встановлюється. Працівник отримує свою зарплату без доплати. Більш детально питання встановлення доплати за ведення військового обліку можна дослідити у випуску kadroland. Посилання на випуск надаємо окремо.
Головний інформаційний портал реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади «Децентралізація» приділив увагу порядку ознайомлення особи, яка працює дистанційно, з наказами керівника. І хоча відповідь надана на прикладі працівника місцевої ради, проте порадами можуть користуватися всі категорії працівників та роботодавців. Фокус уваги припадає на частину три статті двадцять дев'ятої Кодексу законів про працю України та частину два статті сім закону номер двадцять один тридцять шість. Основний висновок. Ознайомлення працівників з кадровими документами, наказами допускається з використанням електронного підпису або кваліфікованого електронного підпису. У трудовому договорі за згодою сторін можуть передбачатися альтернативні способи ознайомлення працівника. У період дії воєнного стану сторони трудового договору можуть домовитися про альтернативні способи створення, пересилання, зберігання наказів роботодавця, повідомлень та інших документів з питань трудових відносин та про будь-який інший доступний спосіб електронної комунікації, який обрано за згодою між роботодавцем та працівником. Законом не визначається, в який саме спосіб має фіксуватися така домовленість. Однак доцільно буде зафіксувати таку домовленість про обрання доступного способу електронної комунікації між роботодавцем і працівниками, визначені адреси електронної пошти, визначені номери мобільних телефонів у обраних сторонами месенджерами шляхом видання відповідного розпорядження або наказу керівника або у письмовому трудовому договорі. Приємно зазначити, що ми орієнтуємо наших передплатників на такі дії ще з початку воєнного стану. Ми неодноразово підкреслювали, що перевагу слід надати обміну електронними документами з накладенням електронного цифрового підпису. Тим паче, що зараз працівники можуть без проблем отримати електронний цифровий підпис через банківські застосунки чи застосунок «Дія». Або ж, наприклад, на період дії воєнного стану наказом передбачити способи комунікації. Тут слід чітко визначити про електронну пошту, доступні корпоративні месенджери та номери телефонів тощо. Про те, як налагодити електронний обмін кадровими документами, про вимоги до їх оформлення в умовах воєнного стану, а також про трудові книжки у перехідний період, уже готуються розповісти вам Яна Ярошенко і Тетяна Гуль на вебінарі двадцятого липня. Участь безкоштовна, не раджу пропускати таку подію. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової відеоплатформи номер один. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий ютуб канал номер один kadroland. Залишайтеся з нами, пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що говорити. Па-па!